Єгор Олійник воювати пішов у 18, підписав контракт зі ЗСУ за день до повномасштабного вторгнення. За місяць жодного разу не стріляв з автомата і одразу зустрів війну біля Броварів, де й навчився військової справи. Став командиром відділення. Під час евакуації підірвався на міні, втратив ногу, протезувався і знову повернувся на фронт. Ходив на штурми. Було важко фізично, але в тилу морально. Опісля Єгора примусово відправили на ВЛК, яка його звільнила від служби. Єгор не може сидіти, склавши руки. Він хоче бути потрібним своїм побратимам. Зараз хлопець при одному з патріотичних центрів Львова навчає дітей накладати турнікети іншим навичкам. Дякуємо, Єгоре, за мужність і захист. Хай у тебе в житті все складеться якнайкраще. Бережи себе.